Дорогоцінні, з миром Божим, знаєте, є віруючі тілесні, а є духовні віруючі. В чому різниця? Тим, що е, духовна людина, е, вона покаяння – це її зміни, вона буде змінюватися все в собі. А плотський віруючий, він може навіть релігією якоюсь займатися, навіть те саме покаяння, там, ісповідання. Ну, він не буде змінюватися, він і далі буде йти і грішить. І різниця, знаєте, в чому? Що е, той, хто духовний віруючий, він буде під благодаттю, під благословінням. А віруючий тілесний, він буде під прокляттям і під гнівом Божим. Тому е, ми маємо аналізувати, які ми віруючі. Запрошую в церкву, якщо ви ще не вивчаєте.